Дівчата, всім привіт! У мене тут така закупка побутово-шкільна і дещо-дещо для дому, але ну, геть зовсім трошки із продуктів. І почну я, мабуть, з Аврори. З Аврори це були ось такі бамбукові палички, 19 гривень для шашлика, 30 сантиметрів, це мені в школу потрібно. Далі набір заколок для волосся, донька захотіла ось такі сині, довго полювала за ними, нарешті знайшла. 19 гривень вже сказала. Наушники накладні. Миколайчик подарив сину моєму навушники, він вчора їх порвав, плакав горькими сльозами, мені стало дитину шкода, купила йому нові навушники, 149 гривень коштували. Не знаю, як надовго ці, але якщо вже ці порве, то буде без навушників взагалі, допоки не навчиться берегти речі, скажімо так. І набір стікерів ще донька собі взяла, ось такі, боже, вони такі красиві, якби в моєму віці шкільному було все таке красиве, я б, мабуть, ще б краще школу <laughs> закінчила. 15 гривень коштували вони, скільки там штук не написано, може на самій ці написано. Нічого не написано. Так, не написано. Ну, нехай собі буде. А зранку перед цим, з самого ранку, це вже вечірній мій заход в Аврору, а був вранішній ще заход. Взяли ми ось такі дві льодянки дітям на горку кататися. По скільки вони коштували? На 198 гривень дві штуки нам обійшлися. Ось тако. Будуть діти кататися. Далі салатник ось такий на 3 літри. 3,5, здається. Ні, на 3 літри, 49 гривень. Це я взяла, вже там снігу трохи натануло, таке брудне. Це я їм взяла в школу, потрібно, також вчителька попросила, не знаю навіть для чого, але для чогось потрібно. І ось такі дві ручки, це донька собі купувала, 58 гривень за дві штучки. Далі в мене трошки сільпо. Сільпо геть зовсім трошки сосиски студентські, ось такі ятрань, 435 грамів, 36 гривень 99 копійок по акції. Далі часник ваговий. Ага, часник то не мій, то я свекрусі купляла, він коштує, так, це що? Скільки він коштує? 129 гривень, я взяла її на 13,93. Далі йогурт Растішка, це сину, два штучки. По чому вони? По чому вони? По 23,98, 23,98 я віддала за дві штуки. Не пише за штуку, яка ціна. А 11,90, 11,99, здається. Так, 11,99. Боже, цей чек Екомаркет, це повний якийсь незрозумілий бред. Хліб білий, пів хлібинки я взяла. Пише, що 9,75.
Не знаю, можливо і так, можливо і такий дешевий. Далі йогурт Данон з полуницею 800 мл, 65 гривень 99 копійок. Це також мені в школу потрібно. Не знаю, що вони там придумали, що вони будуть з ним робити, але сказали, потрібна велика бутилка. Велику бутилку я їм купила. І взяла ось такі багети. Зараз покажу вам. Ось такі, бачите, вони як звичайні багети, тільки вони невеличкі. Взяла 3 штуки, тому що вони хрусткі. У мене син такі любить, і кожен із них коштував 11,90. Я взяла 3 штучки на 35 гривень 70 копійок. І що ще? І все. І все. В сільпо все. Брешу, це не сільпо, це АТБ було. Сільпо буде зараз. І в сільпо я понабирала. Отут от виделки пластикові. Тут у мене і ложки, і виделки. Все разом. Тому що вона і те, і те заказала. У нас 30 діток в класі. Це все ложки, це все ложки, а тут виделки. По 10 штук набори, тому я взяла 30 ложок, 30 виделок. Виделки мені 16,99. На 50 гривень 97 копійок обійшлися. А ложки по 19,69. На 59 гривень 7 копійок обійшлося. Далі стаканчики, повна чаша, 200 грамів, по 25 штук упаковочка, на 32 гривні 99 копійок одна упаковка, на 65 гривень 98 копійок. Я не знаю, чого воно зараз, цей пластик такий дорогий, страшне. Далі ножі. Де ці ножі? Ось сюди ножі ще побрала, такі пластикові, також їм на 30 чоловік по 21,99 на 65,97. Тарілки пластикові взяла 25 штук, тому що я знаю, що у них там ще є тарілки. Вистачить. Я перед цим купувала їм 3 набори, і вони їх не розпакували, тому більше, ніж поза очі. 88 гривень 49 копійок на секундочку. Я просто в шоці. Сільпо показилося, чи то пластик той показився, чи що це таке, я взагалі не розумію. Але це єдине, що я знайшла в нашому місті. Не було взагалі ніде, ні в Ватсонсі, ні в Єві, ні в Червоному маркеті, ні в Аврорі, ніде не було пластикового посуду. Це єдине, що я знайшла. А у нас же ж, як завтра, ну, як завжди, все потрібно на вчора, все на вчора, тому не було часу шукати. Скатертину премія взяла 17,99, сказали одноразово. Ну, хоч на чомусь зекономила, хоч скатертина недорога. Далі крекер ось такий шоколадний, тут якраз 5 пакуночків, це малому кожен день з собою в школу буду давати 36,99. І ще у них цей тиждень овочів, і кожен день треба овочів і фруктів, кожен день щось треба з собою брати. Завтра, наприклад, треба взяти яблука, ну яблука в мене є. Післязавтра треба взяти з собою солодку моркву. У мене морква не солодка, вона, ну, точно ніхто не буде їсти. Взяла ось таку, цю вже чищену, нехай бере її з собою. Тому щось таке постійно придумує та школа.
В наше время такого не було. А тепер ужас, ужас, я шокована. В общем, ось так, отакі в мене покупки, трохи вам нажалувалася. А ще не все нажалувалася. Я ще в червоному маркеті, знаєте, що зробила? Купила ось таку цяцю, красиву ігрушечку на ялиночку, паровозик, 24,99. Це також пластик, але довше прослужить. І купила два ось таких красивучих бантика. Так вони мені сподобалися. Всюди, де я дивлюся, один бантик там 40-60 гривень, а це 29, два бантика. Думаю, ну, нехай будуть. Красивенько буде на ялиночки, нехай собі висить. Ось так от. Ось така у мене закупка. Дівчата, всім всього найкращого, міцних вам нервів, <laughs> вдалих покупок. Бережіть себе і своїх близьких, мирного неба, тихих ночей. Слава Україні!